Хмельницькі молодята, радійте! Тепер і в нашому місті можна буде одружитись за добу. Відповідну постанову уряд ухвалив тиждень тому. А відтак і молодята на місяць стануть ближчими до щасливих сімей, і Хмельницький до Європи, каже начальник міського ВРАЦУ Марина Зубова.
Молодята мають звернутися до фронт-офісу, так званий фронт-офіс. Це буде філія ЦНАПу, яка знаходиться біля нас на Грушевського, 86. Вони будуть приймати в них документи, вони будуть перевіряти документи, сканувати нам документи, направляти електронною поштою. І ми вже на підставі цих документів будемо готувати документи для державної реєстрації шлюбу.
Для розпису молодят визначили три локації – хол міської ради, школа мистецтв та музей-студія фотомистецтва. До слова, у кожній молодята зможуть отримати додаткові послуги. Дитячій школі мистецтв, наприклад, творчі виступи. Без святкової церемонії закохані зможуть зареєструвати шлюб у згаданому відділі ЦНАПу.
І в залежності від різних елементів урочистості, які забажають молодята, буде вартість відповідно змінюватися. Наша вартість затверджена, послуги, тобто наші затверджені наказом Головного територіального управління юстиції. І, зокрема, послуга по виїзній реєстрації буде коштувати 850 гривень і 60 гривень буде коштувати за набір заяви. Тобто загалом це буде 910 гривень коштувати.
Перший експрес-шлюб у Хмельницькому буде зареєстровано під час відкриття туристичного сезону, тобто 28 квітня.